Ось на цьому рукаві я цього року зробив прививки, розумієте? Оце крайня прививочка. І що я потім з нею буду робити? І тут ще одна є. Що прививав? Ну, не було де привити, а хотілося. Замовив череночки, люди вислали. Ну, що недорого, що подарували там, бо я досить пізно взявся. А хочеться багато. І все одно його треба буде перепрививати десь в іншому році. Тому, ну, воно приживається в будь-якому моменті, але куди ж його потім діти? Як його укрити, що з ним робити, де його розподіляти? Тому старатися так, щоб було на одному кущу, якщо у вас 4 рукава, 4 рукава. Якщо ви робите прививки, от в мене, наприклад, є 4 рукава, так? Якщо мене тут практично все перепривито, тут один рукав, ось цей, і то на ньому куча прививок оригінальний. Тут дві прививки, тут одна прививка, тут була шарада UA, щось і урожай був минулого року, цього року вона загинула. Тут хамелеон, теж один рукав, щось те саме. До чого говорю? Якщо ви робите прививки, по-перше, щоб ваша прививка по терміну достигання, по системі розвитку відповідала тому кущу, який є. Тобто на пізні сорти, ранні сорти прививати не бажано. Я хотів, щоб у мене було, ну, от, 4 рукава, 4 різних сорта. Раз, два, три, чотири. Десь вийшло, а десь і не вийшло. От. Тому, перше, терміни дозрівання. І, ну, досвідчені люди кажуть, що максимум два сорта, щоб на одному кущу було. У мене в даному випадку є 4 і ще прививки. Що з ними робити буду, не знаю. І інших сортах так само є. По три прививки прижилося, от четвертий. А є такі кущі, які не прийняли. Це сказати вам конкретно, який кущ до чого, ну, можуть сказати тільки досвідчені виноградарі. Це все їхній досвід, наш досвід. Тому є несумісність. Тобто ви можете цей сорт привити на інший сорт, так? А воно несумісне, не хоче на ньому прививатися. А на інший сорт буде прививатися прекрасно. От. Тому це все досвід. І бажано ці питання виясняти з місцевими виноградарями. Тому що, допустим, є Гранва, хлопці, Полішко, сім'я Полішко, тато і два сина. У них відео по 1,5 години, по 2 години. Дуже цікава інформація про сорти, як вони ростуть, що прививали, що вийшло, що не вийшло. Ну, я живу на Буковині, Чернівці, вони в Дніпрі. Спілкувався з хлопцями з Черкас. Один каже, що в нього такий сорт тріщить, він його викидає з Черкаської області, інший там з іншого району каже, а в мене все нормально. У мене от Дубовський рожевий. Перший рік перша прививка, перша пробка, та так потріщав, що я плювався і думав, що виріжу. Ну, ще на цей рік лишив, обробив кальцій, супер виноград, хороший, все. Ну, правда, тоненька шкірочка, треба коло нього танцювати.
Так що таке, прививайте такі сорти, які вже перевірені. Верніше, не сорти, а це гібридні форми, які перевірені. А якщо сорти, то ще прекрасніше буде. Ті приживаються в будь-яких моментах. Так само стараються в своїх регіонах дивитися, щоб сорти визрівали. Пізні сорти можуть у вас не визрівати. Ну, факторів є багато. Все.